Я вас вітаю на першому уроці з чеської мови. Я буду старатись говорити двома мовами, як українською, так і чеською. Тож почнемо. Тема знайомство з абеткою та основами вимови. Seznámení s abecedou a základní výslovnosti. Сьогодні ми познайомимося з літерами, вимовою та першими корисними словами. Dnes se seznámíme s českými písmeny, výslovnosti a prvními praktickými slovy. Голосні звуки, české samohlásky, A jako v auto, E jako v echo, I jako v idea, O jako v oko a U jako v uník. I podobné I. Dlouhé samohlásky A, E, O, U. Довга самогласка є delší a zřetelnější zvuk. Довгий голосний означає довший і чіткіший звук. Říkáme тому dlouhé A, dlouhé E, dlouhé I, dlouhé O a dlouhé U nebo U s čárkou, U s kroužkem. Чеська абецеда, українське знання. Це звучання українською чеських літер. А, А, Б, Ц, Ч, Д, Д, Е, Е, Ф, Г, Г, Х, І, І, Й, К, Л, М, Н, Н, О, О, П, К, Р, Ж, С, Ш, Т, Т, У, У, В jednoduché V, В dvojité V, X, I, I, Z. Використання літер двойте В, W або К зазвичай вживається в іноземних назвах. І ще чеські букви зазвичай е, читаються як англійською, але, на щастя, те, що бачимо, так і читаємо. Спеціальні чеські звуки, спеціальні české hlásky.
Іноді іноземці ігнорують гачки, це ось цей знак, і тож раджу одразу вчити правильне звучання слова. Тож у нас тут є приклади Ч, Ш, Ж, Ж і Ц. Тож чай, школа, židle, в перекладі стілець, řeka, річка. І Ц, cena, ціна, або citrón, це в перекладі лимон. М'які склади. Měkké slabiky. Měkké slabiky pomáhají správné výslovnosti. М'які склади допомагають правильно вимовляти слова. Дітіні читаємо пом'якшено дітіні. Dítě, дитина, divadlo, театр, ticho, тиша, titul, титул, nízký, низький. Dětěně. Děti, діти. Dělat, робити. Tělo, тіло. Těžký, важкий. Něco, щось. Někdo, хтось. Зараз ми розберемо короткі базові речення, точніше слова. První užitečná slova. Voda, вода. Telefon nebo mobil, це телефон. Práce, робота. Jídlo, їжа. Klíč, ключ. Pokoj, кімната. Obchod, магазин. Autobus, автобус. Pokuta, штраф. Pozor, увага або обережно. Jízdenka – це квиток проїзний на поїзд або в автобусі. Účtenka – це чек або квитанція, наприклад, в магазині. Lékař – лікар. Peníze – гроші. Průkaz – посвідчення. Občanka – občanský průkaz, ай ді-картка або посвідчення особи. Heslo – пароль. Багато назв з англійської читають чехи так, як воно пишеться. Так що замість нашого Wi-Fi чехи кажуть Wi-Fi. Наприклад, мені потрібен пароль, пароль від Wi-Fi. Потребую heslo od Wi-Fi.
Короткі базові речення, krátké základní věty. Мене звати, jmenuji se. Я живу в. Bydlím v. Například, наприклад, bydlím v Praze nebo bydlím v Brně. Я живу в Празі, я живу в Брні. Будь ласка, це prosím, а дякую це děkuji. Я не розумію, nerozumím. Можете повторити, будь ласка? Můžete zopakovat, prosím? Pardon, це вибачте. Dobrý den, це добрий день. Nashledanou перекладаємо як до побачення. А зараз трохи повторення, opakování. Які літери мають особливу чеську вимову? Která písmena mají speciální českou výslovnost? Це Ч, Ш, Ж, Р. І перекладемо деякі слова. Děkuji – це що? Дякую. Prosím, будь ласка. Dobrý den, добрий день. Nashledanou, до побачення. Дякую за увагу, дякую за pozornost. Якщо у вас виникнуть питання, задавайте в коментарях. Pokud máte nějaké otázky, tak pište do komentářů.